Шановні колеги, сьогодні з вами поговоримо про світогляд людини, про його суть та зміст. Відомий німецький філософ Еммануїл Кант запровадив термін світогляд, вбачаючи в ньому цінне єство людської свідомості. Існує кілька критеріїв класифікації світогляду. За критерієм загальності можна вирізнити такі світогляди: індивідуальний, груповий, до якого входять професійний, національний, класовий, загальнолюдський та інше. Проте, як особистістю, так і без особистостей не може існувати жодна світоглядна система. За ступенем історичного розвитку виокремлюють античний, середньовічний і тому подібні світогляди, а за ступенем теоретичної зрілості – життєво-практичний і теоретичний. Протягом історії людської цивілізації формувалися наступні типи світогляду: міфологічний, релігійний та філософський. Філософський ще називають науковим світоглядом. Міфологічний світогляд – це тип світогляду, який передбачає нечітке розмежування суб'єкта та об'єкта, тобто людини та всесвіту. Міфологічний світогляд був притаманний людям давнини, але його риси збереглися і у сучасному світі. Прикладом цього можуть слугувати сучасні звернення людей до ворожок, здійснення ритуалів, популяризація містичних сил. Говорять про це шляхом використання телебачення, інтернету тощо. Антропологи доводять, що перші люди жили у власних мріях та фантазіях, вважаючи власні сни віщими або втіленням реальності, а фантазії чи страхи – дійством природи чи духів. Таким чином, у міфи вірити неможливо, але жити, вірячи в них, так. Ми можемо спостерігати, що первісні люди вірили в міфологічну будову та структуру світу з огляду на дефіцит знань та умінь, що є нормальним явищем, адже наука тоді існувала лише у вигляді власних спостережень. Чому ж нині люди вірять у міфи та дива? На мою думку, відповідь на це питання має психологія, яка пояснює це явище як вияв інфантильності. Людина не має бажання самостійно нести відповідальність за свої вчинки та самостійно будувати своє життя. Натомість покладає відповідальність за вчинки і результати в своєму житті на якісь вищі сили, духи або відьом.
Якщо говорити про релігійний світогляд, то на відміну від міфологічного розрізняється суб'єкт та об'єкт, який ґрунтується на вірі, прийнятті тих чи інших тверджень без сумнівів та доказів. Однак, на відміну від релігійного світогляду, філософія базується на сумніві. Мислитель Олдос Гаслі стверджував, що філософія – це відшукування сумнівних причин у тому, що ми віримо інстинктивно. Рене Декарт головним методом філософського пізнання вважав універсальний сумнів. Моя думка стосовно релігійного світобачення базується на вчинках людини, тобто особах, які вірять, не шкодячи іншим, не повинні розглядатися з негативної точки зору. Іншими словами, якщо людина вірить у Бога, який би він не був, християнський, китайський, Аллах і тому подібні, головне, щоб вона своєю вірою не шкодила оточуємому світу і своїм ближнім. Тому варто пам'ятати про субординацію та толерантність стосовно вибору кожної людини. Однак ми повинні не забувати історію та пам'ятати, що церква та концепт релігії загалом був створений заради утримання людей під контролем влади та пазурів церкви, утримуючи народ від дій, які, можливо, й не були гріховними, але не влаштовували панівне суспільство. І останній тип світогляду – це філософський, іншими словами, науковий. Це означає не покладатися на віру чи будь-яке твердження, яке є необґрунтованим, натомість прагнути перевіряти кожен концепт. Однак не варто поєднувати науковий світогляд та філософію в одне ціле, з огляду на низку відмінностей між ними. У науковому світогляді участь бере лише розум, а у філософствуванні усе людське єство. Наукова істина – це істина тимчасова. Мова, якою висловлюються науковці, більш різноманітна, ніж мова науковців. Способів пізнання істини у філософії набагато більше, ніж у науці. І остання – наука прагне до знань, а філософія прагне ще й до мудрості. Отже, філософський світогляд чітко розрізняє суб'єкт та об'єкт, людину та світ, та є критичним осмисленням дійсності всім людським єством. Як ми бачимо, всі типи світоглядів завжди знаходяться на екваторі сварок та непорозумінь. На мою думку, це і добре, і недобре. Лише під час дискусії народжується істина. Тому, можливо, наукова теорія колись почне бачити не тільки розумом, але й застосує інструменти з міфологічного або релігійного світогляду, які також мають право жити в розрізі наукових доказів. У цьому контексті також існують рівні наукового мислення. Їх є чотири. Перший – рівень особистого досвіду, те, що доведено до автоматизму завдяки роботі чи тренінгу. Другий – нормативний рівень, спроможність засвоювати чужі знання, вчитися на чужому досвіді, самостійно використовувати зовнішні інструкції. Рівень три – рівень нестандартних дій, спроможність творити в нових обставинах, самостійно розв'язувати проблеми. І рівень чотири – рівень цілісності, спроможність бачити в життя в його повноті з усіма взаємозв'язками. Отже, припустимо, хтось йшов полем і потрапив у глибоку яму. Якщо в нього перший рівень мислення, рівень особистого досвіду, то для того, щоб врятуватися з цієї ями, потрібно, щоб хтось показав власним прикладом техніку виходу з ями, тобто провів тренінг. Для другого рівня досить прочитати інструкцію чи книгу, щоб зрозуміти, як вийти з цієї ями. Носій четвертого рівня, рівень нестандартних дій, сам зможе здогадатися, як вийти з цієї ями нестандартними способами. А володар четвертого рівня мислення в неї взагалі не потрапить. Тому, як наслідок, існують рівні розвитку і рівні мислення. На рівні особистого досвіду для навчання такій особі потрібен наставник, тренер, інструктор, який допомагатиме за принципом «роби як я». Рівень два має спроможність навчатися на чужому досвіді, ефективно засвоювати наявні норми, проте у нестандартних ситуаціях дії людини мають випадковий характер і часто завершуються невдачами. Тому людину приваблює новизна, але й водночас і лякає, якщо вона володіє другим рівнем мислення. Третій рівень – спроможний ефективно вирішувати нові завдання, понад те, що рутина його мало цікавить, натомість розв'язання зовсім нових проблем і подолання викликів приносить справжнє задоволення. Проте успішно вирішуються відносно локальні завдання, натомість для вирішення масштабних завдань цим рівням мислення може забракувати широти мислення. І останній рівень – це людина з цілісним баченням. Вона цікаво і зацікавлена вирішувати масштабні комплексні проблеми, які будуть корисні усьому людству і принесуть благо тій цивілізації, цій нації, в якій проживає ця особа. І останнє, така ж людина здійснює діяння цивілізаційного та планетарного масштабу. Наприклад, Ісаак Ньютон. Для фізики він зробив прорив, який корисним досі в будь-якій технологічній галузі. Отже, в завершення, світогляд є головним інструментом розвитку в рамках науки філософія. Сила світогляду в тому, що він ставить цілі і показує можливості. Це надзвичайно важливо, адже якщо людина не знає про існування деяких речей, то вона й не може до них прагнути. Найбільшу мотивацію дають знання про те, що деякі можливості вже мали історичну реалізацію. Бажаю вам успіху у вивченні теми світогляд.